Сідаємо на підлогу, ніжки ширше тазу, зігнуті у колінцях. Руки поставили на підлогу і витягли шийку, плечі вниз, шия догори, шия довга. Вдох посередині, на видосі ми опускаємо коліна на підлогу, робимо скручування у талії, дих, повернулися, хух, видих в іншу сторону. Тут дивіться, робота плеча яка, воно йде назад, воно йде у протилежний бік по десять разів у кожну сторону. Якщо ви хочете з цього тренування зробити повноцінне тренування, то ви можете робити кілька підходів. Ваш комплекс буде включати в себе шість вправ, які дуже круто коригують положення тазу. Прям докручуйте. Хух, видих. Видих. Не просто так легесенько робіть, а з хух, прокручуванням. Ви максимально животик до стіни а, прокручуєте, а, а плече в протилежний бік. Тут дуже круто і пропрацьовується верхня апертура, розвертаються плечі. Класна вправа на усе тіло. І через те, що ми робите, ви робите скручування на видосі, ви ще пропрацьовуєте діафрагму. Останні рази. Супер. І переходимо до другої вправи. Стаємо на коліна, руки догори, дих, потягнулися, руки сильні. На видосі опускаємося в одну сторону, руками себе підіймаємо, вдих, на видосі в іншу. Теж по десять разів в кожну сторону. Тут головне, щоб у вас руки були сильні, і коли ви опускаєтеся вниз, то ваша рука нижня, вона відтягує верхню. Вдих, відтягуємо верхню. Для того, щоб максимально витягнути бік. Якщо ви відчуваєте, що на одну сторону вам робити легше, а на іншу ви відчуваєте, що не тягнеться зовсім рука, то ви на цій стороні фіксуєтеся і прям потягуєте на видосі, хух, потягнули себе.
Саме таким чином буде корекція вашого положення тазу. Ще у цій вправі можна підключити сідниці. І ви можете виштовхувати себе вверх через сідниці. Зжали, виштовхнули сідниці. Ну і тоді це буде взагалі суперкомплексна вправа на пропрацювання усього тіла. Сіднички зжали вверх, хух, а тут руками потяглися. Сіднички зжали вверх, хух, руками потяглися. Я вже втомилася. Я відчуваю, що в мене вже все пропрацювалося. Останній разочок. Хух. Наступні вправи на корекцію грудного відділу. Стаємо на четвереньки, зігнули руку у лікті, вдих, потяглися ліктем до стелі. Хух, на видосі доторкнулися до долоньки, яка на підлозі. Робимо десять разів. Амплітуда максимальна. Розгортайте грудну клітку. Намагайтеся, коли у вас лікоть дивиться вверх у стелю, щоб ваша грудна клітка дивилася у стіну. Вдих, розгорнулися. Видих, доторкнулися. Ще три рази. І останній. Міняємо сторону. Вдих, розгорнулися. На видосі доторкнулися. Тут у мене згинається лікоть. Подивіться, ручка м'якенька. Вдих. О, хруснуло. Я не знаю, чи чули ви чи ні, але в мене хруснуло. Це значить, що ми все робимо правильно. Подивилися обов'язково, ще й поглядом проводжаєте свою руку. Ви, оч... ви очами дивитеся на стелю. Ще три рази. Підстроїтесь під своє дихання, не спішіть, для того, щоб була ще й корекція роботи грудобрюшинної діафрагми. Хух. Тепер ми робимо те ж саме, але з прямою ручкою вдих, подивилися очами на стелю. Видих ми у дірочку між ногою та рукою просунули і пальчиками перебираємо по підлозі якомога далі. Йде ручка. Вдих.
Видих. Теж робимо по десять разів у кожну сторону. Якщо у вас є змога, якщо є сили, якщо є час, ви можете робити по двадцять разів в кожну сторону, або ви можете робити кілька підходів, бо це неймовірно класні вправи. Тут у нас задіяні три діафрагми: тазова діафрагма, грудобрюшинна та верхня апертура. Ще й пропрацьовуємо а, нижню челюсну діафрагму. Через те, що ми дивимося за рукою, у нас підборіддя. Де, дивіться, йде. Вдих, останній разочок. Фух, видих. Міняємо ручку. Вдих, потягнулися. Дивіться, перебираємо пальчиком і якомога далі. Вдих. Це обов'язкова умова, щоб були пропрацьовані усі діафрагми, бо вони працюють симетрично. Тому якщо у вас завалені плечі, ну, буде дуже важко пропрацювати тазову діафрагму. Тому ми вистроюємо усе-усе тіло. Підстроїтесь під своє дихання. Не спішіть. Останній разочок. Дих, видих. Ще я вам покажу неймовірно круту вправу. Теж на корекцію положення тазу. Ви кладете рушник на підлогу. Обов'язково рушник, щоб він ковзав. Ногами упираєтеся в підлогу і, відштовхуючись однією ногою, ви витягуєте один бік максимально. Тут нога сильна. Повертаєтеся, вдих, на видосі відштовхуєтеся ногою і витягуєте інший бік. І відчуваєте, а який бік у вас йде гірше. На тому боку ви фіксуєтеся. Вдих, видих. Якщо ви взагалі нічого не встигаєте, ви можете робити хоча б цю вправу. Це така програма міні-міні-міні-мінімум.
І ще одна вправа, остання, на корекцію положення тазу. Кладете стопу на коліно, проминаєте криж в одну сторону, в другу. Ручки кладете догори у сторони, робите вдих і на видосі верхня нога у протилежний бік, а голова у протилежний бік нозі. І у цьому положенні ви намагаєтеся розслабитися. Кожним видихом ви посилаєте розслаблення. Полежали так хвилинку. У мене дуже сильно відчувається витяжіння у сідниці верхньої ноги. Підіймаємося сильною нижньою ногою. Оп. Міняємо стопу. Пром'яли криж. Дих. І на видосі в іншу сторону. В ідеалі доторкнутися коліном до підлоги, але не дотягуйте себе насильно. Ви тільки видихом посилаєте розслаблення. І через розслаблення, через витяжіння коліно прямує до підлоги. Полежали так хвилиночку і сильною нижньою ногою підіймаєтеся. Будь ласка, робіть цей комплекс кожного дня або хоча б через день.